Відкрита трибуна.
Ну, найулюбленішого я не можу виокремити, а сказати, що Шевченко, це було б занадто банально. Наразі я читаю Іларіона Павлюка, можливо, ви знаєте. Ось наразі це моя найулюбленіша книга, і вважаю, що автор такий собі лінгвістичний віртуоз.
Шевченко, тому що заповіт.
Е, Так, Шевченко, тому що заповіт, і ми готувалися до З Н О. Саме Шевченка ми найбільше вчили.
Мені дуже подобається останнім часом Марія Матіас, а взагалі в мене любимий це Павло Загребельний. Матіас, в неї такий особливий погляд на історію Західної України, мені подобається і несподівані закінчення. І Загребельний також, він вивчав історію України, писав багато цікаво.
Ну, звісно, Тарас Шевченко, бо це батько нашої літератури. Це, <laughs> мабуть, єдиний письменник, якого я досі пам'ятаю хоч якісь, якісь вірші. Ну, мені тринадцять минало, та як, як умру, то поховайте.
Іван Франко, тому що в честь нього назвали місто. От, а якщо серйозно, то, мабуть, Жадан або Оксана Забужко, тому що, ну, вони зараз популярні дуже і у них дуже цікаві книжки. Мені я нещодавно прочитала Оксану Забужко «Остання подорож», і вона мене вразила.
Тарас Шевченко, он много написал э, хороших стихов, которые в данный момент даже дети и взрослые их читают, и многое он в этом описывает. Украину и там, что может произойти, что было. И это очень хорошо.
Відкрита трибуна.